НАБУ прийшли з обшуком до співвласника студії «Квартал 95» Тімура Міндіча. Про це повідомила «Українська правда». Правоохоронці з ордером прийшли до його квартири вранці 10 листопада, але сам Міндіч нібито залишив територію України за кілька годин до обшуку НАБУ. Цього бізнесмена ЗМІ називають другом Зеленського і колишнім партнером Коломойського. Саме через Міндіча, пише УП, у різні роки просувалися призначення у Кабміні. А «Кінокіт», компанія, яку пов'язують з бізнесменом, виробляє контент для «Ради», яку транслюють у телемарафоні «Єдині новини». За 3 роки «Кінокіт» нібито підписав з Радою угод на понад 350 мільйонів гривень. Міндіч, до речі, може стати навіть фігурантом розслідування американського ФБР за нібито відмивання коштів. Теж повідомлення від УП. До слова, нардеп Ярослав Железняк 10 листопада повідомив, що НАБУ прийшла і до міністра юстиції Галущенка та в Енергоатом. У межах справи провели понад 70 обшуків і зібрали понад 1000 годин аудіозаписів. Правоохоронці виявили там корупційну схему. Злочинна організація отримувала відкати від контрактів Енергоатому.